Дуже дякую за ваш візит, дуже дякую за те, що ви нас підтримуєте. Безумовно, там ми хотіли, користуючись такою можливістю, подякувати вам за ту допомогу, яку ви нам надали під час початку війни, тому що дало нам змогу допомагати людям, які вимушено там переїхали до нашого міста. Крім того, що було таке дуже цікавий такий момент, я як економіст для себе відмітив, ви закуповували ці продукти, які передавали Одесі та іншим містам в Україні, тобто підтримували ще нашу економіку.
But before I speak about us, I would like also to thank you.
Але перед тим, як я почну говорити про нас, про швейцарську сторону, я хотів би висловити моє захоплення вашим містом.
We know how Mr. Putin dreams about getting Odessa back in the empire.
Я знаю, як пан Путін мріяв отримати місто Одесу назад в свою імперію.
The resistance of your people is just amazing.
Здатність до самооборони, витримка ваших людей.
Really.
Я справді захоплююся нею, знімаю капелюх.
Дякую вам за ваш візит. Сам візит, сам факт цього візиту вже є вираженням великої підтримки для Одеси, України загалом. І, по суті, сьогодні відіграє цю роль. Ми бачимо, як сьогодні на площадці Швейцарії і збираються різні міжнародні організації, і в тому числі розглядається питання післявоєнної відбудови України.